А що буде тоді з Кримом? Ми розуміємо, дивися, ми вже з тобою за якісь ефіри, це таке, як не крути, друзі, цей серіал продовжується. Ми вже раз бачили, Олі вже не раз випадало, що Херсонщина і Запоріжжя, а потім тільки Донеччина і Луганськ. А Крим? Крим – це третя перемога? Де він?
У мене Крим взагалі йшов як перший, розумієш?
Як він?
Я скільки разів дивилася, мені взагалі показувало, що ледь не з Крима все почнеться, ледь не з Крима почнеться зупинка війни. Тому я тобі і казала, я казала про це тобі неодноразово, ми з тобою обговорювали, що щось Крим якось він, ну от добре, давай глянемо.
Да. Да. Ну дивися, по суті, це ж півострів, ти розумієш, да?
Чи буде звільнено Крим разом з Херсонщиною і Запоріжжям, да? Чи буде звільнено Крим?
А, ну, не факт. Це щось окремо, мені здається.
Ні, щось ми будемо бити по ньому. Крим, руйнування. Мені ці руйнування, вони мені так болять, просто капець. Ну, тобто в Криму будуть руйнування, будемо ми вибивати звідти ворога, тому що домовленості, чи є домовленості по Криму взагалі, чи йдуть перемовини окремо про Крим? Нічого, що я так тобі допомагаю ефір.
Ні, це нормально, давай. Оля взагалі в нас зірка.
Давай, чи йдуть перемовини про Крим?
Напишіть, яка Оля прекрасна.
Да.
Та йдуть, звичайно.
Зміни. Тема Криму, вона чомусь не обговорюється на рівні як усієї України.
Публічно, да. Угу, да.
Да, ні, воно як окремо, дійсно, воно окремо від чогось великого йде.
Окремо. Да.
Йде домовленість про зміни, про якісь розмови йдуть про зміни. Як Україна налаштована повернути, чи налаштована Україна повернути Крим?
Не бачить, да? Чи що? Не знає як, не розуміє, що відпустила ситуацію. Їй сказали, не трогай.
Не відпустила, трогай, вони трогають і будуть трогати. І тут знову мені, я дивлюся, Крим, знову тут мені Крим щось летить, і щось дуже важке, коштовне
Угу. Угу.
і болюче. Тема Криму, от знаєш, от я, от, наприклад, так, от скільки я дивилась цих розкладів, жодного разу я не бачила, що воно якось, знаєш, ну, тобто він чомусь постійно окремо. От він дійсно, він постійно окремо випадає.
Да, от.
І тут мені показано, що перемовини і домовленості, які вирішуються, там, ну, я не можу сказати, що Крим не обговорюється, але я не можу сказати, що ми на це тиснемо. От про що.
Таке враження, що долю Криму вирішують, не вирішуємо не ми. Правильно я зрозумів?
Ну, ми не просто ми її не вирішуємо, а ми її ніби як і не сильно ініціюємо. От про що мова.
Нам сказали, типа, ну, поки, типа, Крим, ну, зараз Крим не чіпайте, що сказали?
Ну, типа біла карта, да?
Воно як, знаєш, воно як ланцюгова реакція, я зрозуміла. Ну, тобто нехай почнеться хоч щось, а потім піде якийсь інтенсив. Чи буде звільнення Криму? Да, буде. Стрімке, яскраве, неочікуване, повернеться все, як було.
Та я теж, якесь таке відчуття, ти знаєш.
Все повернеться, як було. От знову, ти знаєш, от повернеться, повернеться, ну, тобто звільнення Криму буде.
Да.
Але сказати, що це є, знаєш, загальним питанням і найголовнішим питанням, яке сьогодні обговорюється Україною на світовій арені. Тобто я б сказала так, за цим розкладом, якщо не так, коли йдуться перемовини і спроби домовитися про припинення війни, там, вивід військ там, і всього іншого, то Крим не є козирним питанням.
Угу.
Ну, тобто не на Крим спираються, розумієш?
Угу. Ти розумієш, що дивися,
Ну, тобто б'ються більше, да, там, за Херсонщину, Запоріжчину, Харківщину, Сумщину, ну, тобто цілісність оцю б'ються. А Крим ніби як ланцюгова, знаєш, як така природній процес повернення. От якось він природньо повертається.
а дивися так, ми можемо подивитися, де росіяни сильніші? В Криму чи, наприклад, на Донеччині? Ми можемо?
Ми будемо мірятися зараз, а як ми це можемо?
Ні, дивися, таке враження, що останнім часом, що в Криму просто знищують методично військову інфраструктуру. Ну, ти чула, щоб, ну, наприклад, ми ж стільки чуємо про Крим, про Донеччину я не чую такого, і ми таке не чуємо навіть, ти розумієш? Тобто в Криму,
Ну, щось Крим знову, от Крим мені дуже фонить, дуже якось Криму треба.
от спитай мене, на сьогоднішній день в Криму як почувають себе росіяни, наскільки класно, і в Донеччині, на Донеччині.
Давай, як почувають себе росіяни?
От порівняй.
Ну, за росіяни ми маємо на увазі не людей з громадянством Росії, а саме мілітарі сегмент.
Російська влада, ні, да.
Давай так.
Владу
Крим, Донеччина. В них не вистачає захисту.
У Криму?
І от я дивлюсь, Крим, Донеччина, і там, і там чомусь слабкі позиції, неможливість захиститися, розумієш, якісь дитячі позиції. Тож, якщо ми дивимося з точки зору захисту, з точки зору, як вони себе почувають, в небезпеці вони себе почувають і там, і там.
Угу.
Ну, тобто тут взагалі імператор перевернутий на Донеччині, але і в Криму тема руйнування, вона якась надто сильна, що настільки сильна, що не можна їй протистояти. Тож і там, і там вони себе почувають вразливими.
Ну да, виходить, що в Крим вже підвести важче, ніж в Донеччину з Росії, розумієш? В Донеччину можна привезти, що хочеш, а в Крим все-таки наші контролюють хоч трохи, бачать це все.
І тим не менше, бачиш, вони туди доставляють і привозять, і кораблями вони там ту зброю тягають.
Мгм. Давай так, українські збройні сили в червні місяці знищать військову інфраструктуру
Буде знищення, я ж казала щойно, от ми тільки почали, я сказала, що буде знищено,
Крима. Крим. Мгм.
чи знищить повністю українські Збройні сили мілітаризацію Крима, да, російського?
Мідно.
Щось туди летить інтенсивно, багато, яскраво, потужно. Ми вибиваємо, але тут, ну, летить, тому що нам потрібно захиститися.
А.
Да, буде знищено.
Дивись, Оль, так в Крим летить, я так питаю тебе просто, що в Крим летить і знищують, бо розуміють, що в цей етап Донеччину і Луганщину не звільнять, а Крим звільнять.
І світ перевернутий.
Тобто це як, знаєш, туди ми не ліземо, бо там нам не можна вже лізти, Донеччина, Луганщина, а тут ми ліземо, бо ми маємо відвоювати. Зрозуміло питання?
А як вона, я чого це нам не можна? Не так. Давай я, знаєш, як спитаю.
Добре, скажи так, є ж, спитай, чи є план, наказ, система, розклад, домовленість, все, на сьогоднішній день Донеччина, Луганщина, та, що була ДНР, не чіпаємо, тобто ми її не намагаємося звільнити.
<coughs> Така розмова є, але це стратегія.
А, ну, стратегія. Тобто те, що робиться, це стратегія, да, типу?
Ну да.
Ну, що, ще раз, що стратегія? Не трогать ДНР, Луганщину, Донеччину чи Крим? Що стратегія?
Ні, ДНР, Луганщину, Донеччину.
Це не чіпать.
Є така промова, да, але це стратегія, яка згодом зміниться, розумієш? Ну, тобто так необхідно.
Я зрозумів.
Ну, тобто повернення все ж таки буде, воно станеться.
Так.
Я кожного разу, скільки б я не дивилася, я кожного разу бачила повернення і Донеччини, і Луганщини, і всієї частини, ну, тобто до 91-го року, як би це там смішно і знецінюючи коментарі не підтримували, але я бачу так, все, ви можете мені не вірити, мене не слухати.
Да. Не звучить. Тобто просто зараз, да. Тобто Крим як ланцюгова реакція піде за Херсонщиною, Запоріжжям, піде Крим, і його звільнять раніше, ніж Донеччину і Луганщину.
Ну, от знаєш, я отак, як дівчинка, я так уявляю собі, що ми ж б'ємо туди, не так ми, наші Збройні сили б'ють Крим, і вони ж б'ють що? Вони б'ють скупчення, вони б'ють оці бази їхні, склади їх б'ють.
Да.
Так само відбувається на Донеччині, Луганщині, тому що мені нещодавно мій знайомий, який сам з Луганська, він, ну, він ж там з 14-го року звідти поїхав, але, ну, знайомі залишилися, і він там підслідковує, знаєш, за тим, що там все ж таки відбувається.
Да.
То там постійно на Луганщині стаються якісь бадабуми, які знешкоджують і вражають, і знищують ворога, їх склади і все інше. Тобто там ніхто не спить, все відбувається.
Стосовно Криму, так само, знаєш, от я коли дивлюся, мені таке враження, знаєш, що ми унеможливимо їхні змоги нас бомбити в тому обсязі, щоб вони могли захищатися від нас. І коли вже піде оцей заміс з Херсонщиною, Запоріжжям, то, ну, будуть дуже очевидні процеси, які вони вже не зможуть ігнорувати, розумієш?
Да. Оль. Давай так, Оль, люди питають, і я питаю. Перше, чи буде обстріл північної території Київщини і Київщини як Сумщини з півночі? Такий самий обстріл Київщини північної, як Сумщину обстрілюють з території Росії і Білорусі.
Угу. Давай, чи загрожує північній Київщині масовані обстріли з боку Росії?
І
Ні. Ні, але на Київщину щось буде летіти, ну щось буде летіти, це ракети.
слава Богу. Зіб'ють же ж, надіюсь.
Це ракети здалеку, щось вони навіть зруйнують, і що? Ну, без смертей, ти знаєш, на щастя, дай Боже, щоб воно так і сталося, все ж таки без смертей, тому що будуть летіти ракети на північ Київщини, будуть, і дуже скоро.
Оль, і щоб так питання про ці американські ракети дальнобійні, питаємо тебе. В найближчий час, в найближчий місяць Україна отримає дозвіл від Америки, від інших західних партнерів бити їхніми ракетами дальнього призначення або далекобійними по території Росії?
Чи отримаємо ми дозвіл бити дальніми ракетами по території Росії? Воно є в нас, цей дозвіл, він є.
Угу.
Він є. Зміна, ілюзія, ну, тобто карта місяця, карта Верховної Жриці, це, ну, правильні процеси, коротше, відбувається те, що потрібно відбуватися. Ну, тобто, це як я бачу, що те, що нам забороняють, це одна сторона медалі, розумієш?
Угу. Да. Да.
Це те, що висвітлюється, те, що демонструється.
Да.
Чи буде використовувати Україна далекобійну зброю найближчим часом по території Росії? Да. Угу. Да. І коли ми з тобою дивилися, я тобі казала, що ракети вже є і вони летять, а ти мені сказав, що Крим бомбили не ракетами, а летіли туди дрони.
І які там будуть?
От останній наш ефір і останній там обстріл був Крима там за день, за день.
Може, дрони, да.
Да, ти казав, що там дрони. А потім я побачила в новинах, що все ж таки там Айпетрі, наприклад, офігарили ракетами, да, далекобійними ракетами отфігачили.
Угу. А.
Тож це відбувається.
Дивись, друзі, я на фінал з'явилася інформація, що українські дрони пошкодили російську загоризонтну радіолокаційну станцію Воронеж ДМС з дальністю 6 тисяч кілометрів. Питай, що нанесли, яка втрата для Росії це? Тому що там реально щось дуже серйозне.
Так.
Я тобі зараз прочитаю.
Ні, не читай, да, я запитай мене, а потім прочитаєш, скажи мені.
Ні, не давай. Я тебе запитав, да.
Чи правда, що наші, или як це спитати, чи правда, що наші знищили?
Да. Давай, давай, чи не правда, давай, яку шкоду нанесли наші оці обстріли цій станції радіолокаційній?
Давай. Велику.
Тепер дивися серйозно, вона...
Велику да, зараз зачекай, дуже велику шкоду. Вони унеможливили щось набагато більше, аніж знищили. Тому що, знаєш, як вони знищили локально щось, а воно впливало на щось ще більше чи на якусь більшу кількість загроз воно впливало.
Угу. Да.
Тож тут як припинили, унеможливили більш потужну реакцію, більш потужну агресію. І за це навіть когось у нас дуже почесно нагородять, щоб ти розумів.
Слава, дай Бог, городіть грошима, а не тільки медалькою. Я хотів сказати, а вони зможуть відновити роботу цієї радіолокаційної станції?
А чи зможуть вони, от, давай так, я вже зовсім прикинуся блондинкою такою в душі, ну, не так, що це таке? Як її уявити? Ну, тобто, про що я питаю, як воно виглядає?
Це радіолокаційна, це дві хати, це дві великі хати, в них купа антен, там датчиків.
Це машина, це будівля якась?
Послухай, що це за штука.
Так.
Вона на 6 тисяч кілометрів, вона має обзор від Балкан до Середземного моря, все НАТО, Азія, Перська затока. Вони все бачать. Тепер спитай, чи зможуть вони відновити, знову використовувати ці Воронеж ДМ?
Угу. Так, чи зможуть вони?
Там ще й вони, це космос, оця зірка, і вони і космічні речі бачили нею. Космічні об'єкти.
Ой, нам таке треба, надо і нам таке відбудувати.
Да.
Так, чи зможуть вони відновити? Ні. Ні. Ну, по-перше, це не єдина така фігня в них є, тому що вони все ж таки, знаєш, от про що мова? Чи зможуть відновити? Ні, не зможуть, а будуть намагатися врятувати, але ні, ну тут не врятувати, як запобігти знищенню чогось ще ж такого схожого.
Ага.
Ну, тобто, щось таке вже теж є, тобто, щось таке схоже десь теж є, і вони туди покладають ресурси і зусилля, аби забезпечити там стабільність. Чи можуть вони використовувати оці дві хати, да, тобою описані, в подальшому, чи зможуть вони якось інакше використовувати для себе з користю?
Да.
Ні, не зможуть, ти розумієш?
І ще щось туди прилетить, тобто там доб'ють.
Дай Бог. Але дивися, от те, що ми з тобою говорили на Ай-Петрі, і оцей вибух, оце знищення, це,
Схожі два, да?
питаю тебе, це наче як дві, одне те саме, одна цепочка?
Одне й те саме? Угу. Да.
Чи воно, да, чи за рахунок цих знищень ми, Збройні Сили України, зможуть знищити якісь серйозні об'єкти на окупованій території в Росії, в Криму?
Да, Дім, да. Ну, я ж тобі тільки що сказала, що ми як унеможливили щось більше. Ну, тобто, це як, ну, зробила їх слабкішими. Сила перевернута, втрати, п'ятірка пентаклів. Ну, тобто, це якась така втрата набагато більша, аніж матеріальна та стратегічна, розумієш?
То ми
Ну, да, це стратегічна якась втрата.
в найближчий час ми почуємо гучні знищення в Криму, на окупованій території Росії.
З цього я почала ефір, нагадую, що в Криму щось дуже скоро буде.
Да.
Про що ти думаєш, сидиш оце, скажи мені, не слухаєш мене.
Думаю, читаю, передивляюся, купа питань, мільярди.
Так, давай, чи найближчим часом ми дізнаємось про які, да. Так мені шкода вообще оці руйнування, ти розумієш, що да, почуємо, найближчим часом ми почуємо про якісь втрати ворога саме і в Криму, і на Донеччині, тому що там, де відбувається активна боротьба, там будуть відбуватися якісь втрати і понівечення. Тож, да, щось ми дуже скоро дізнаємося.
Оля, ми можемо сказати, що це і буде перелом, от, типу, знаєш, як, от, дивися, всі чекають, я так розумію, що всі чекають, да, що ми, наче, знаєш, всі чекають якогось переломного моменту, щоб зрозуміти, що ми, наче, ну, навіть мені здається, американці, вони чекають, щоб ми трохи, наче вибились вперед, знаєш, типу, покажіть, що ви можете.
Ну, коли ми вже з горки поїдемо, да, коли ми вже не просто будемо.
Я не знаю, чи так є. Чи буде це переломом?
Чи є нинішня ситуація на війни переломною, да?
Да. Або вона йде до цього.
Ну, воно не так однолінійно все, ти розумієш, Дімочка, тому що це не просто, знаєш, що це, ну, ми досягли якогось апогею, все, більше страждань недопустимо, да, поїхали трошки зменшувати.
Мгм. Мгм. Ні-ні-ні.
Ні, воно якось частково, да, ну, тобто з однієї сторони, з одного боку, в одній темі, в одному якомусь контексті, да, і йде дуже сильне покращення ситуації. Я не знаю, про що мова йде, але взагалі-то да. Ну, тобто, взагалі, якщо так узагальнити взагалі це питання, то можна на нього так відповісти, що так, вже звістка і рішення, і доля втручається про те, що да, ну тобто ця ситуація з погіршенням ситуації, знаєш, але десятка мечів не випала.
Ну да. Це дивися. Да.
Тож,
Оль, дивися, просто дивися, щоб іти домовлятися, значить треба козир в руках мати. Поняла? Не йти, коли ти в обороні, а йти, коли ти атакуєш, коли ти щось таке робиш, що ті бігають, шукають, чим би підтертися або заховатися, знаєш? Тобто, чи це буде для нас, для українських збройних сил, для України, як, знаєш, як картка, ну, чи зелена, що ми все-таки можемо, і ви від нас ще получите по сраці.
угу. Що саме буде? Про що ти?
Оці знищення, тому що, дивися, це дуже важливі радіолокаційні системи, які бачать перед...
Знову тобі кажу, це не однолінейно, ну тобто це як складова.
Все, да.
Але так, ну ми будемо спостерігати за активними діями, активними процесами. Ну тобто, давай так, якщо як у наших глядачів, але, наприклад, в мене є оце внутрішнє якесь таке відчуття, що, знаєш, воно так простір ніби завмер і от чекає, знаєш, ну тобто немає активного руху ані туди, ані сюди, а якось от на місці ми стоїмо і очікуємо якогось рішення.
Да.
Це я маю на увазі от все, що відбувається. І все ж таки тут мені показують, що активні дії ми скоро побачимо. Ну тобто буде щось відбуватися, тобто будуть відбуватися процеси, за якими вже ми зможемо отримувати хоч принаймні невелике розуміння, тому що, ну, ти подивись, який безлад навколо, немає жодної точної інформації.
Да. Да.
Там сказали, потім відмінили, там заявили, потім анулювали. Ну, тобто безлад, немає ніякої чіткості, немає жодної опори, на що твоїй психіці спиратися. Ну, тобто ми вже вмираємо, чи ми ще живі? Ага, сьогодні сказали вмираємо, завтра ми знов живі. І оці розхитування, ну, коротше, тож скоро будуть відбуватися процеси, за якими ми можемо вже, ну, якось самостійно хоча б уявляти, що відбувається.
Коротше,
Тож, да, щось буде.
тобто для нас майбутнє стане вже буде не примарним, а зрозумілим?
Да, ти правильно зрозумів, да.
Да. Тепер дивіться, друзі, і Олічка, також був такий фільм Еміра Кустуріци, називається «Підвал».
Угу.
Україну часто там пишуть, що Україна похожа на Косово, на Югославію. І я говорив там з якимись своїми знайомими, впливовими, я кажу, блін, там Косово в Югославії нічого не відновили. Як після війни було та розруха, нічого в них хорошого нема. Вони кажуть, Діма, в них немає ресурсу. Це бідні країни, в землі нічого нема. Каже, в Україні в землі є все. Тобто велика надія на те, що в нас величезний ресурс, і всі хочуть цей ресурс, і тобто воно само піде розвиток. Питаю тебе, питаю перше тебе, про ресурс, чи український ресурс це і є двигун нашого швидкого зростання після війни навіть зараз. Поняла? Що цей наш ресурс, він нам, наче, дає нам можливість, тобто не буде розрухи. Поняла, про що я питаю? Буде розруха?
Да, поняла. Ну, Ну, те, що в нас є надра, те, що ми багата країна, те, що в нас знаєш, як найжирніший чорнозем, це зрозуміло, але в нас же ще є люди, розумієш?
<chuckles>
Ну, вони ж є. І все ж люди створюють країну, і якими б ресурсами вона, ну, не володіла, розумієш?
Мгм. Да, це правда, да.
Ну, тому що в Рашці теж цього багато, але це чомусь не зробило з них щасливу, розквітаючу націю і найемоційно потужну країну, розумієш?
Да.
Тому що так, воно комусь зробило, але це не вплинуло на всю країну і на всю націю.
Мгм. Да.
Тож, чи справді наші ресурси є цінностями? Так, справді це є, і дійсно це є однією з компонентів таких важливості нашої для світу, тож саме це їм теж цікаво. Але сказати, що тільки ресурси – ні.
Да.
Все ж таки, чи будемо ми, давай так, чи, да, башта туз жезлів, так, відновимо, відбудуємо.
Ні, ні. Окей.
По-перше, ми люди, по-друге, ми люди, яких на рівні коду ДНК боротьба і відстоювання власних кордонів, і боротьба за волю, і за можливість створювати свої правила і свою країну.
Да.
Тож саме це нам і дадуть зробити. Нам дадуть це зробити, розумієш?
Дай Бог.
Ну, тобто.
Да, а тепер дивися, в цьому фільмі Еміра Кустуриця "Підвал", Underground, була ситуація, була війна, і люди жили в підвалі. А потім війна закінчилася, а людям не сказали, що війна закінчилася, вони жили в підвалі ще там роки. От я тебе хотів спитати, от війна закінчиться в будь-якому випадку, і ми переможемо, ми знаємо.
Угу.
А ми будемо знати, що війна закінчилася? От ми, звичайні люди, будемо знати, що вона закінчилася?
Слухай, ну ми ж не в підвалі, і ми не у Кустуріці, тому що це широкі.
Ні, ну почекай, це ж такий образ, це ж такий образ.
Ми з тобою проговорювали, як ми зрозуміємо, ну, наприклад, як я зрозумію.
Да.
По-перше, про це повідомлять, ну, тобто про це повідомлять офіційні особи.
О, скажуть.
Моя країна перестане вмирати від обстрілів ракетних ворогом. Це по-друге. І по-третє, військові почнуть повертатися додому. Ну, тобто ми побачимо, і ми це все побачимо, тому що, на щастя, там.
Ну, Оль, це ж не в один день. Це може бути тривати з півроку повернення додому.
Ні, ну повернення додому так, це про трафік, да, якийсь, а про заяву і про те, що над нами не літають ракети і ми не сидимо в укриттях.
Це Да. Ну добре, скажи, давай тоді питаю так. Оце така ж перша твоя перемога буде. Після цієї першої перемоги вже не будуть обстрілів всієї України?
Ні, не буде, я це дивилася.
А, не буде.
Ні.
Окей.
Це і буде свідчити про перемогу, ну тобто припинення обстрілів, припинення знущання і гибелі людей, звісно.
Да.
Так, друге питання.
Друге питання, чи скажуть нам, що закінчилась війна?
Да.
Да. Да. І в підвалі ми сидіти, Діма, не будемо. Чи скажуть нам, що закінчилася війна? Кажуть, да. Скажуть, заявлять, і спочатку... І це буде, знаєш, от знову, як все в нашій країні. Ну, українці – це ж нація незламних, розумієш, нас що обдурити, що скорити нас неможливо.
<laughs> Скажуть, що фейк, да?
Тож це не да, це навіть, знаєш, як то витік інформації, всі вже знають, коли президент заявить, чи всі вже все зрозуміли, коли ж ви, що ви там мнетесь, коли ви вже це все повідомите.
Да. Да.
Ну, тобто, це буде, як, знаєш, ну, тобто, чи то ми будемо жити певний час якимись плітками та здогадками, коли нарешті нам про це, ну, прям заявлять офіційно.
Да.
Тож ми в будь-якому випадку ми переможемо. Війна, ти правий, вона в будь-якому разі, вона закінчиться. Ну, все колись закінчується, і війна закінчиться.
Да.
І які б у нас не були надра, ресурси, і Крим красивий, і взагалі наша країна, яка неймовірно потужна, все ж таки країна – це люди. І коли кожен почне з себе і почне розуміти, знаєш, як мені сподобалась такий вираз класний, як, знаєш, то таке добре прокляття, щоб тебе...
Да.
Ні, це навіть не так можна продемонструвати, ну такий тест, знаєш, на те, яка ти людина. От уяви, і що до кінця твого життя тебе будуть оточувати такі люди, як ти сам. І от як тобі з цим буде жити, знаєш, і така класна рефлексія корисна, от дійсно розуміти, що якщо навколо будуть тільки такі люди, як ти сам, тож починати потрібно з себе і вибудовувати країну – це в першу чергу вибудовувати в кожній родині, в кожній людині повагу, не знаю, якісь здорові оцінки, здорові прагнення і нормальні цілі по життю.
Мгм. Да. Да.
Тож оце і буде нашим відновленням, тому що якщо отут от у нас буде отакий срач, як зараз відбувається, коли люди діляться і коли свої своїх же ж травлять, гноблять і все інше відбувається, я маю на увазі там в певних, в різних колах нашої спільноти, да, там це там про військових, не військових, там служив, не служив і все інше.
Мгм. Мгм. Да.
Ну, тобто, коли ми почнемо бути людьми, тоді ми і вибудуємо гарну країну, не зважаючи на те, залишаться в нас ще ті надра, чи ми знайдемо якісь нові.
Да.
Тож, отак.
Да. Друзі, знаєте, що ще класно, що до перемоги мої глядачі не хотіли, щоб повернувся Янукович. Ви знаєте, мені здається, що війна за те, щоб такого більше в житті не було, і не пахло таким, і не було такої думки, оцього бариг цих вонючих зеків взагалі в керівництві, не було бажання навіть от цього, там, знаєте, ой, він такий хазяїн, господар.
Так.
Мені здається, що ми це вже пережили. Ми таких бачили з вами хазяїнів, таких бачили хазяїнів, і директорів там птахофабрик, і директорів цукрових заводів, і директорів кондитерських фабрик.
Мгм.
Воно нам не пішло з вами. Ви ж бачите. Тому давайте це
Ні, воно пішло, тільки до чого воно призвело, да.
воно пішло їм на користь, знаєте, в їхні ресурси.
Мгм.
Я все-таки вірю, що те громадянське суспільство, яке в нас зараз народилося, те, що донатить, збирає, оце ж і є, оце, що в американці називають deep state. Це люди, які вирішують ситуацію, незалежно від влади. Вони хочуть бути альтернативою, вони щось вирішують, думають. Тому будьте такими, ви завжди прекрасні. Оленька, ти, як завжди, чарівна, неперевершена. До речі, жодна людина не написала, що Оля булочка. Шкода, ефір проходить. Я залишаю вам останні секундочки ефіру написати, що яка Оля прекрасна і Оля булочка. Оль, ти пишеш, що ти найгарніша, найрозумніша, так приходить.
Дякую вам дуже, друзі, дуже дякую. Всіх обіймаю, всіх цьомаю, всім класних, спокійних, чуттєвих, приємних, лагідних вихідних. Нехай вони пройдуть у кожної людини, яка це чує, нехай вони пройдуть неймовірним чином, і ви відчуєте безліч класних емоцій.
<chuckles> Дякую. Блін, тихих, спокійних, мирних вихіднів. Донатьте, підтримуйте, вірте, все буде якнайкраще. Оленька, обіймаю тебе. Всіх обіймаю, цілую, любесенькі мої.
Дякую тобі.
Алілуя.